Намасте, доброго-доброго ранку. Починаємо наш ранок, як завжди, дуже активно і продуктивно. Стаємо ноги під тазостегновими суглобами, розправлені плечі, підтягнутий живіт. Угу. І витягуємося вгору, руки через сторони, вдих. Видих, опустили. І ще через сторони вдих. І видих, опустили. Молодці. І тепер беремо по діагоналі, відводимо праву ногу назад, легкі прогини, прогнулися назад, вдих. Центр, видих, опустили руки, інша нога, видих. Центр, видих. Призігнули коліна, руки вперед. При, ви, витягнули вдих. Видих, випрямили коліно і ще вдих. Видих, випрямили. І останній раз вдих. Видих. Молодці. Переходимо тепер до дихання. Ставимо руку на живіт або не ставимо і дихаємо капалабхаті п'ятдесят чотири рази. Розминаємо своє дихання. Поїхали. Закінчили. Молодці. Вдих ніс, а видих. Губи складені трубочкою через рот. Поїхали, вдих. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих через сторони. Молодці, ще вдих. І видих. І робимо вдих і затримка дихання. Постоїмо просто прямо, похитаємося зі сторони в сторону, прикриємо очі і тримаємо затримку. Вдих, затримка.
Відпустили. Видихнули. Супер. Розминаємося далі, опускаємо голову вправо-вліво. Угу. Так. Один. Назад донизу. Один. Ротації вправо-вліво подивилися. Один. Клас. Прокрутили плечі назад. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вперед. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Добре. Зараз ми переходимо, розминаємо трошечки стопи, покрокували. Угу. Крокуємо ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Клас. І тепер виставляємо ліву ногу вперед, права трошечки завернута всередину. Ми як натягуємо нашу стрілу, робимо вдих, призгинаємо праву ногу. Тримаємо руку прямо, з видихом ставимо праву руку біля лівої ноги, підняли ліву руку вгору, видих. І робимо так п'ять разів. Вдих і видих. Скрутка. І ще вдих. Видих, скрутка. І вдих. Видих, скрутка. І вдих. І видих, скрутка. Супер, піднімаємось. І інша сторона. Призгинаємо ліву ногу. Як натягуємо стрілу, робимо вдих. Видих, скрутка. І ще вдих. Видих, скрутка. Вдих. Видих, скрутка. І ще вдих. Видих, скрутка. І останній раз вдих. І видих, скрутка. Круто. Опустилися до права нога під промежиною, ліва, носочок натягнутий. І не допомагаючи собі руками, ми перекатуємося з однієї сторони на іншу. Можете допомагати, якщо занадто важко. Поїхали. Вдих, видих, вдих, Видих. Носочок на себе. Ось лівої ноги, правий. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І вдих. І видих. Клас. Плавно переходимо дві ноги разом. Поставили, тримаємо. Трошечки опустили пальчики ніг, як в долоньки. І піднімаємо таз. Руки не відриваємо від килимка. Якщо у вас руки не достають, то використовуйте підвищення. І сіли, вдих, видих, вдих, видих. Ще десять, дев'ять і вісім. Вдих, видих. І сім, вдих, видих. І шість, вдих, видих. І п'ять, вдих, видих. І чотири, вдих, видих. І три, вдих, видих. І два, вдих. І видих. Розкрутили себе вгору, розкрутили. Відпустили. Молодці. Живіт підтягнутий. Поставили руки в замок перед собою. Коліна такі м'які. І руки ведемо активно вгору та вниз. Дихаємо. При цьому коліна призгинаються. Ще робимо десять, дев'ять, вдих, опустили, видих. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Через сторони опустили руки. Молодці. Призігнули коліна, поклали живіт на стегна і замок донизу. Тримаємо. Дихаємо спокійно. Угу. Один. Розкрутили себе вгору. Зараз встаємо. Носочки в нас сторони. Опускаємо таз, рівень колін. Руки за голову у нас. І торкаємося на підйомі по діагоналі. Коліно, лікоть. Поїхали, вдих, видих. Одна нога інша. Ще шістнадцять.
п'ятнадцять. Видих, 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 видих. Угу. дванадцять. Одинадцять. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Видихнули. Молодці. Плавно опускаємося в кішку. Робимо прогин вгору, вдих. Подивилися. Видих, скруглилися. І ще видих. Видих. І вдих. Видих. Перейшли в планку. Зібрали все, сідниці, таз. Молодці. І опускаємо почергово лікті на підлогу. Одна рука, інша, піднімаємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Поїхали ще. Кожного разу у вас інша рука опускається першою. Добре. Опустили коліна. Руки поставили ширше. Винирнули собаку мордою вгору. Угу. Винирнули. Подивилися тут вгору. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Скруглилися, опустили сідниці на п'ятки. Видихнули. Видихаємо. Угу. Переходимо собака мордою вгору. Ой, мордою вниз. Піднімаємо ліву ногу вгору, вдих. Ставимо ногу вперед, вперед крок. Коліно правої ноги. Піднімаємо і дві ноги намагаємося зробити рівними. Вирівняли. І ще качнулися вперед. П'ять. Чотири. Вдих. Видих. Три. Два. Один. Залишилися знизу. Нирнули лівою рукою під арку між правою, лівою ногою. І правою рукою взялися за, позаду себе за лікоть. При можливості піднімаємо праве коліно. І тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Перейшли знову собака мордою вниз.
Права нога вперед. І вирівнюємо дві ноги. Вдих, видих. Угу. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Ниряємо. Опускаємо ліве коліно, нирнули рукою під праву арочку, підняли ліве коліно. Дві руки тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Розкрутили, поставили дві руки, перейшли собака мордою вниз і покрокували ще ногами. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили одну ногу, іншу. Сіли сідницями на п'ятки, розкрилися, вдих, видих, скруглилися. І ще вдих, видих. І ще три, два, один. Поставили руки позаду себе, виштовхуємо грудну клітину вперед. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Клас, молодці. Руки вгору, вдих. Видих, намасте. Ось наша коротка практика і завершилася. Дуже дякую вам, що займалися зі мною. Гарного, прекрасного вам дня. Намасте.